Ми надіємося врятувати декілька життів.
Вчасна та якісна діагностика організму людини є запорукою активного та здорового життя. Тому в Оксфорд Медікал у Буковелі відкрили поліклінічне відділення. Відтепер тут можна отримати допомогу вузьких спеціалістів. Ходімо дізнаємось, як все працює. Амбулаторний прийом у поліклінічному відділенні в медичному центрі Оксфорд Медікал у Буковелі ведуть кардіолог, невролог, дерматолог, гінеколог, уролог та гастроентеролог. До них можна звернутися як і зі скаргами на самопочуття, так і для планового огляду. Сімейний лікар Павло Микитюк працює на Буковелі вже понад сім років. За цей час зрозумів, що така клініка жителям гірського регіону потрібна вже давно.
Є ряд причин, через які ми відкриваємо поліклініку. Одна із них – це безпосереднє звернення пацієнтів. Вони звертаються до нас і завжди запитують, чи є у нас наявний на даний момент вузький спеціаліст, чи це кардіолог, чи це гастроентеролог, чи це лор. Вони завжди запитують і хочуть отримати безпосередньо на курорті якісну і спеціалізовану консультацію. На жаль, до цього у нас не було такої можливості. Другим пунктом було те, що ми моніторимо ситуацію по нашому Івано-Франківському відділенні. Ми дуже часто зустрічаємо там пацієнтів із районів, які набагато ближчі до Буковеля, ніж до Івано-Франківська. Тому для того, щоб була якісна і зручна медична допомога, ми хочемо скоротити ваш час, щоб ви не зверталися за сто кілометрів за консультацією, а безпосередньо зверталися до Буковельського відділу. Відкриття поліклінічного відділення дасть нам змогу вчасно діагностувати та лікувати захворювання, які не терплять відкладень. І також, як ми надіємося, врятувати декілька життів.
Також в новому поліклінічному відділенні можна зробити необхідні лабораторні аналізи, комп'ютерну томографію, рентген та У З Д-дослідження.
Ми в Буковелі можемо проводити весь спектр У З Д-обстежень, який може проводити взагалі ультразвукові сканери. Ми обстежуємо це, ну, звичайні такі загальнопоширені обстеження органів черевної порожнини, нирок, щитовидної залози, гінекологічні обстеження, визначення терміну вагітності, обстеження вагітностей, У З Д серця. Так само є ще лікарі, які обстежують У З Д судин. Оскільки тут часта патологія – це травми, ми обстежуємо опорно-руховий апарат, тобто суглоби дивимося. Багато людей недообстежені або, ну, неправильно поставлені діагнози, і якраз коли ми робимо У З Д-обстеження, наприклад, там, щитовидної залози, молочних залоз, гінекологічних органів, ми вже тоді бачимо, де конкретно є більша проблема, і ми можемо направляти до вузького спеціаліста, там, до кардіолога, наприклад.
У медичному центрі облаштували операційний блок та стаціонарне відділення, яке розраховане на вісімнадцять ліжкомісць. У палатах розміщені багатофункціональні ліжка, кнопка виклику медичного персоналу та комфортні санвузли.
В наших палатах ми в основному будемо приймати пацієнтів після оперативного лікування.
Але крім цього, звичайно, ми можемо відкрити палату як денний стаціонар, де людина може провести деякий час під час інфузійної терапії. Тобто це лікування інтоксикацій, можуть бути харчові інтоксикації. Відповідно, пацієнти можуть звернутися до нас при харчових отруєннях, при різних кишкових захворюваннях, при вірусних, ентеровірусних інфекціях.
Також частина палат забезпечені киснем, який необхідний людям з захворюваннями, що спричиняють дихальну недостатність. Важливо, що киснем медичний центр забезпечений весь час, адже виробляється він кисневим генератором.
Палати також оснащені роз'ємом для подачі кисню. Таким способом під'єднується інгаляційний апарат, де кисень буде зволожуватися і потрапляти через інгаляційну маску до пацієнта.
Записатися на прийом до лікарів в медичний центр Оксфорд Медікал у Буковелі можуть всі, зокрема і ті люди, які застрахували своє життя.
Я працюю на Буковелі вже багато років, і що із висновків я можу зробити, так це те, що на даний момент уже постала дуже гостра потреба у медичному страхуванні. Тому що спіткати несприятлива подія може вас будь-де. Наша мережа Оксфорд Медікал готова прийняти вас у будь-якому місті України, якщо у вас наявна медична страхівка. Звертайтеся, страхуйтесь, і це покращить якість вашого відпочинку у рази.
Нагадаємо, Оксфорд Медікал у Буковелі знаходиться за адресою вулиця Урочище Вишні, триста п'ятдесят чотири А, біля другого паркінгу. Надія Цінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.